Хуст – столиця Карпатської України і місто нарцисів. Місто виникло на перетині соляних шляхів. На їх захисті стояв кам'яний замок, який не змогли взяти ані турки, ані татари, і який через сім століть впав від удару блискавки. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Хуст став столицею Карпатської України, автономної республіки у складі Чехословаччини. Українці провели вибори до Сейму і п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року проголосили повну державну самостійність Карпатської України. І хоча держава проіснувала лише один день, в історії двадцятого століття це була друга спроба проголосити незалежність України. Поблизу Хусту лежить єдина в Європі долина нарцисів. Тут розводять плямистих оленів, плетуть вироби з лози. А ще тут єдиний у світі музей возів. Хуст. Свій крок до незалежності. Партнер проекту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.